Добрий день, діти! Рада вас я всіх вітати. А хто прийшов до нас? Так, діти, це дівчинка Оленка, але чомусь вона дуже сумна. Вона хоче розповісти нам свою сумну історію. Давайте послухаємо її і спробуємо допомогти. Сталася ця подія ще, як ви гадаєте, коли? Так, восени. А як ви здогадалися? Так, діти, це осінній парк, листя жовте. Жила була дівчинка. Вона була радісна та весела. В неї були люблячий тато і мама. Вони всі разом часто ходили гуляти в парк. І одного разу наша дівчинка побачила дуже гарну рожеву кульку. Вона попросила тата і маму купити їй цю кульку. І батьки, звичайно, їй купили її. Як ви гадаєте, діти, що відчувала наша Оленка? Так, радість. Але через деякий час наша Оленка захотіла ще кульку, і батьки знов її купили. Потім вона захотіла іще, і ще. Потім вона захотіла і червону, і синю, і батьки знов купили її. А через деякий час наша дівчинка захотіла ще більше кульок. Але тато і мама відмовили їй, бо в них вже не було грошей на кульки. Як ви гадаєте, що відчувала наша дівчинка? Так, на той час вона відчувала злість та гнів. І тоді батькам довелося більше працювати на роботі, щоб заробити гроші на ці кульки і купити їх. Але у них не було більше часу ходити в парк і гуляти разом з дівчинкою. Як ви гадаєте, що зараз відчуває наша дівчинка? Так, сум. Ось чому вона сумує, адже в неї вже стільки кульок, скільки вона хотіла.
Та одного разу наша дівчинка взяла всі кульки і вийшла на подвір'я. Але подув вітерець, і всі кульки разом з нею почали підніматися в повітря все вище і вище. Як ви гадаєте, що відчувала дівчинка Оленка? Правильно, їй було дуже страшно. Вона злякалася, що зараз підніметься дуже високо-високо і кудись полетить, і більше не побачить своїх батьків. Тоді Оленка відпустила кульки, а сама, діти, спустилася на землю, сіла і заплакала. Як ви думаєте, діти, про що подумала Оленка? Так, вона подумала, що дуже багато вимагала у своїх батьків. А як ви думаєте, що у Оленки на душі? Так, діти, їй стало соромно. А що вона повинна зробити, щоб виправити цю ситуацію? Як ви гадаєте, давайте підкажемо Оленці. Да, діти, вона повинна підійти до тата і мами і попросити пробачення. І вона так і зробила, діти. Батьки пробачили Оленці. І з тих пір вони знову ходять гуляти в парк, як і раніше. Як ви гадаєте, який зараз настрій Оленки? Так, веселий настрій. Ось така цікава історія сталася з нашою гостею Оленкою. Які чарівні слова емоції, вони притаманні кожній людині. Давайте разом їх повторимо. Я веселий, я сумний, я здивований, я злий, я ображений, я наляканий, я спокійний, я розчулений. Бачите, скільки гарних слів. А тепер, діти, скажіть мені, будь ласка, який тепер колір вашого настрою?
Білий спокій, жовтий радість, зелений доброта, блакитний сум, червоний злість. Я гадаю, що у вас у всіх білий і жовтий, і зелений колір, спокій, радість і доброта. У дружній родині щаслива дитина, бо є в неї мама і тато. Любов'ю осяяна кожна хвилина і радістю повниться хата. Дякую, діти. До нових зустрічей. До побачення!